Замість того, щоб вам говорити, коли захоче Господь, і будемо живі, то зробимо те або інше, ви ж хвалитесь в годощах ваших і всяка така хвальба лиха. <рес> Ніколи не плануй своє життя проектувати наперед не варто, бо ти не знаєш, що породить завтра, не зупинить смерть серцебиття. Ніколи днем майбутнім не хвались і не кажи, що зробиш те чи інше, як Бог мені дозволить скажи ліпше. І щиро, як дитина помолись. Ніколи не кажи, я зможу все, я все зроблю усе мені під силу бо ти не знаєш, у яку хвилину ти на шляху своєму упадеш. Ніколи ти собою не гордись собі у серці. Не складай медалі, якщо ти маєш успіх в якійсь справі, то краще перед Господом змирись. Ніколи не надійся на людей, бо плоть насправді то хитка опора, якщо тобі хтось допомагав учора, то завтра вже можливо підведе, ніколи не дивись життя чуже і приміряти не спіши на себе, те, що що тобі вдягатися не треба, те, що тобі лиш горе принесе, ніколи на життя не нарікай. Якщо воно не так, як хочеш, склалось, якщо незадоволення зібралось, про біди інших в той момент згадай. Ніколи цінні миті не марнуй. Людське життя то наче вітру ходить, як сон короткий, в негуття відходить, а ти. Насторожі і підлюй, ніколи не кажи, що є ще час, що ти устигнеш з Богом примиритись, як кличе він, не смій тоді баритись, бо то, можливо, твій останній шанс. ніколи не плануй життя своє, довір його в батьківські руки Бога, бо хто прийшов із ним земну дорогу, той хоч помре, та з Богом оживе. And